Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки нашої мови. Давайте з вами пригадаємо, які ж ми вже знаємо звуки, які вони бувають. Так, звуки бувають голосні та приголосні. Молодці! А чим же вони відрізняються? Хто пам'ятає? Так, голосні звуки ми співаємо, а приголосні промовляємо. Розумнички. Тож сідайте всі зручненько. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком. Будьте дуже уважні. Діти, прослухайте віршик і скажіть, який звук частіше з усього зустрічається в цьому віршику? Як на сцену на цеглину сів цвіркунчик біля тину, цвірінчить і цвірінчить, ні на мить не замовчить. Який звук ви чули частіше з усього? Звук Ц. Пригадайте слова зі звуком Ц з цього віршика. Сцена, цеглина, цвіркунчик, цвірінчить. Сьогодні з вами ми познайомимося саме з цим звуком, зі звуком Ц. Промовте звук Ц біля дзеркала. Губи в положенні усмішка, зубки зближені, але не зімкнуті. Передня частина язичка спочатку змикається з верхніми зубками, а потім утворюється щілина між ними. Покладіть долоню на горло та промовте «Ц». Горло працює? Ні. Горло мовчить. Звук Ц приголосний чи голосний? Звук Ц приголосний. Твердий чи м'який? Твердий, вірно. Дзвінкий чи глухий? Згадайте, горло працює чи мовчить? Горло мовчить. Звук Ц глухий. Плесніть в долоні, коли почуєте звук Ц. С, Ц, М, К, Ц, С, Д, Ц. А тепер ловіть звук Ц у складах. За, ца, ац, ка, ци, ос, ца. Молодці.
А зараз я буду починати слово, а ви закінчуйте його звуком Ц. Палац, палац. Матрац, матрац. Принц, принц. А тепер закінчуйте слово складом Ц. Блюд, це, блюдце. Вікон, це, віконце. Яйце, яйце. А тепер пограємо у гру Великий, маленький. Подивіться, це що? Дерево, вірно. А це деревце. Це що? Дзеркало. А це дзеркальце. Це що? Це вікно. А це що? Віконце. Це відро. А це відерце. Це озеро. А це озерце. Вірно. Це блюдо. А це блюдце. Чи помітили ви, який новий звук з'являвся у словах? Деревце, дзеркальце, відерце, віконце, блюдце. У цих словах з'являвся звук Ц. Подивіться на екран та назвіть, що ви бачите. Цукерка, сонце, піца, лиса, серце, цирк. Як ви думаєте, що тут зайве?
Зайва тут лиса, тому що у словах цукерка, сонце, піца, серце та цирк є звук Ц, а у слові лиса нема. Назвіть ці слова та скажіть, що зайве тут? Цукерка, цирк, піца. Яке слово зайве? Зайве слово піца, тому що у слові цукерка та цирк звук Ц знаходиться на початку слова. А у слові піца де знаходиться звук Ц? Вірно, посередині слова. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей. Бережіть себе. До побачення.